В Україні працює удвічі більше терміналів SpaceX, ніж в усіх країнах Євросоюзу разом узятих. Тож фахівці підрахували, що Україна сплачує щомісяця компанії майже 10 мільйонів доларів. І це за найскромнішими підрахунками. Зараз абонентська плата за послугу СтарЛінк становить близько 105 доларів на місяць. З публічних джерел є інформація, що партнери надали Києву приблизно 45 тисяч терміналів СтарЛінк, куди вже входить абонентська плата. Проте більшу частину терміналів СтарЛінк завозять в Україну за сірою схемою. Була інформація, що в компанії навіть задумалися про блокування цих терміналів з 1 жовтня. Водночас альтернативи Старлінкам, зокрема для нашого війська, наразі немає, констатують фахівці. Ну, от, власне, про це будемо далі говорити з Олександром Федієнком, народним депутатом, головою підкомітету з кібербезпеки Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Мої вітання вам, пане Олександре.
Доброго дня, пані Юлія, доброго дня, студія, доброго дня, країна.
Отже, давайте, мабуть, поправляємося спершу в математиці, тому що загалом фахівці нарахували кількість терміналів СтарЛінк у 140-150 тисяч. А, власне, цю цифру підтверджують і фахівці центру СтарЛінк. Приблизно третина – це ті термінали, які були закуплені там нашими партнерами і де вже є абонентська плата. Але ж більша частина, це фактично 100 тисяч, закуповували українці самостійно, дуже часто завозили з сірими схемами, ну і змушені платити шалені кошти. Ми називали цифру в 10 мільйонів доларів щомісяця. Чи є якісь альтернативи і що, власне, робити з цією історією? Тому що розуміємо, що це кошти українців, і тут ми можна було зекономити. Але чи це така річ, на якій не можна економити, і вона 100% коштує своїх грошей?
Так, це саме мої цифри місяця три тому. Наскільки пам'ятаю, я робив такий OSINT, що стосується Старлінку, разом з колегами, які спеціалізуються саме на Старлінку. І дійсно ми приблизно вирахували 140, там 150 тисяч Старлінків з урахуванням партнерських. З них приблизно це 100 тисяч старлінків, це саме приватних старлінків, які завезли громадяни України і за які вони особисто сплачують власними коштами. Тобто це вийшло десь приблизно 10 мільйонів доларів щомісяця приватними коштами громадяни України сплачують Ілону Маску, тобто за користування Старлінком. Також приблизно, я пам'ятаю, я писав, що Європа споживає приблизно 80 старлінків. Тобто я можу констатувати, що Україна – це найбільший споживач послуг Ілона Маска і компанії SpaceX, користуючись зв'язком Starlink. Так, можу констатувати, що якби не Starlink, нашим військовим було б вкрай важко і вкрай складно. Я не скажу, що це було б критично, але це було б дуже-дуже-дуже важко.
Угу. Якщо виходить, Україна найбільший споживач, і у нас терміналів СтарЛінк набагато більше, ніж у Європі, чи можна домовитися зі SpaceX для того, аби на абонентську плату зробити якусь величезну знижку? Ну, тому що ви ж сказали самі, це кошти платників податків.
Дивіться, ну Ілон Маск, SpaceX – це все частний бізнес, приватний бізнес, приватна людина і не державна інституція. Тобто я розумію, що там наші партнери, які допомагають підтримувати зв'язок, там, які сплачують абонплату там за ті там 40-50 тисяч старлінків, якими користуються військові з більш якісними каналами зв'язку, вони сплачують всередині своїх країн, або то Британія, або то Сполучені Штати Америки. Але я думаю, що все ж таки напряму домовитись нашій країні з компанією SpaceX, скоріш за все, не вдасться. Хоча так, Міністерство цифрової трансформації вело і веде відповідні перемовини, ну, принаймні щодо того, щоб компанія SpaceX не блокувала, не вимагала Starlink, особливо ті, які знаходяться в зоні ведення бойового конфлікту, бо вже такі випадки були.
Так, ми про ці випадки, на превеликий жаль, знаємо. А чому не вдасться домовитися зі SpaceX?
Ну, це Америка, це їх приватний бізнес, вплинути неможливо, розумієте, тому різні зони юрисдикції до того ж.
Угу.
Якось так.
Так, ще один такий дуже цікавий момент, що наразі юридично немає механізму для того, аби юридичні компанії з України легально могли придбати і сплачувати ось цю абонентську плату за СтарЛінк. В чому тут якісь ризики і які проблеми це створює в подальшому? Чи можна їх так само виправити?
Це цікаве питання. Ну, не зовсім так. Давайте я поясню. Дивіться, в пакеті СтарЛінк є бізнес-пакет так званий. Тобто компанія може, резидент України, укласти угоду зі SpaceX, сплачувати їм, звісно, їх абонплату, купуючи тут валюту. Тобто це називається зовнішньоекономічна діяльність. Ну, це, звісно, буде дорожче, ніж якби тут на території України був свій резидент. І, до речі, наскільки я знаю, там така компанія, як СтарЛінк, була зареєстрована. Я не знаю долю подальшої долі, але вона так дійсно, такий резидент з такою назвою він існує і навіть був внесений до реєстру операторів провайдерів Національної комісії електронних комунікацій України. Я думаю, що це питання часу, коли так буде зроблено, але принаймні я можу сказати, що ми встигли адаптуватись, і державні установи купують такі послуги у приватних компаній, які ведуть зовнішньоекономічну діяльність, сплачуючи, купуючи тут валюту і сплачуючи по угодах компанії SpaceX.
Угу. Дуже цікава ситуація. Ну тут, знаєте, загалом я хочу з вами поговорити трішки про політичну складову, тому що перших півроку після повномасштабного вторгнення Ілон Маск дуже підтримував Україну, але його риторика десь восени 2022 року кардинально змінилася. Він почав говорити про необхідність піти на поступки Росії, там нездатність України перемогти у війну і війні, і тому подібне. І у зв'язку із цими його неоднозначними заявами, які продовжуються, наскільки є ризики того, що компанія почне масово відключати старлінки, якими користуються наші військові на передовій?
Дивіться, такий ризик є. Ми ведемо постійно перемовини з партнерами, щоб мінімізувати такі ризики. Партнери маю на увазі, звісно, Сполучені Штати Америки, для того, щоб все ж таки вони там на державному рівні, <coughs> вибачаюсь, мали відповідні перемовини і домовленості з компанією SpaceX. Чому Ілон Маск почав вести таку полеміку, ну, змінивши свою думку, ну, не знаю, це суто у нього треба питати, бо не можу коментувати його дії, хоча, звісно, це всім не подобається, але тут, знаєте, розумієте, проблематика в тому, що от коли ми спілкуємося з партнерами, з парламентарами Сполучених Штатів Америки, на жаль, невелика кількість залишилась, десь відсотків 24-28, ну, вони так казали, громадян Америки, які підтримують нашу боротьбу проти росіян, бо в цілому інформаційний фронт достатньо потужний, високий. Росія, на жаль, в цьому перемагає, коли завантажує інформаційними меседжами, інформаційним фронтом все суспільство, не тільки Сполучені Штати Америки, а і Європу, а й громадян Америки. Можливо, той же саме Ілон Маск потрапив під цю інформаційну пропаганду.
Угу. Ну і ще, знаєте, таке питання дуже цікаве. Зараз Ілон Маск потрапив в скандал, пов'язаний з тим, що нібито на вечірках він вживав там наркотики, заборонені речовини, тому подібне. Це викликало занепокоєння керівництва, і ми вже пам'ятаємо, що в 2018 році була дуже схожа ситуація, коли він курив марихуану на камеру з подкастером, з одним із подкастерів, і саме тоді, якщо я не помиляюся, на 9% впали акції Тесла. А в результаті знизилась вартість компанії на мільярди доларів. Чи можна прогнозувати, що щось буде подібне цього разу? І чи може Україна використати цю історію якось на свою користь?
Ну, класичний уподобальческий механізм споживачів його послуг, ну, вкрай важко прогнозувати, да, але ми залежники цієї ситуації, ну, не ситуації того, що він там смалить щось або не смалить, вживає або не вживає. Ми залежимо від ситуації з точки зору, чи стабільно працює SpaceX, чи нестабільно працює SpaceX. Тому, звісно, що він там не вживав, це на громадян України жодним чином не вплине, тому що той зв'язок, який купують громадяни, в тому числі Нашої країни, для військових, ну, потрібен в першу чергу військових. Тому особисто моя позиція, думка, ну хай він там що хоче робить, аби тільки не вимикав нам зв'язок, а навпаки створював ще більше кращі умови для користування, ну, принаймні цим зв'язком.
Гаразд, а якщо ми зайдемо трішечки з іншого боку, ну тому що SpaceX, ми розуміємо, це приватна компанія, але в неї є дуже багато федеральних контрактів, які забороняють вживання наркотиків. І чи ставлять такі публікації під загрозу державні замовлення для компаній? Тому що ми розуміємо, якщо ставлять, то той там приватний бізнес і наші партнери, які за допомогою такого механізму купували ці старлінки, можуть бути позбавлені цієї можливості, а в результаті так само втратить Україна, тому що ми їх недоотримуємо.
Дивіться, ну це юрисдикція Сполучених Штатів Америки. Юрисдикція Сполучених Штатів Америки достатньо складна, там кожен штат має своє федеральне законодавство. В деяких федеративних регіонах це можливо, в деяких неможливо. Але мені щось здається, що це не вплине. Ну, я розумію, що іміджова історія, можливо, і негативна, а чому це не вплине? Бо немає просто альтернативи, розумієте? Якби була альтернатива з точки зору технічного мігрування тих же самих федеральних установ Сполучених Штатів Америки або там в Євросоюзі, або ще десь, да, то був б вже інша розмова. А зараз просто технічно не існує в світі, окрім якихось стартапових проєктів, там в Ізраїлі є, просто немає альтернативи, розумієте? Тому, на жаль, можливо, він розуміє, що це може собі це дозволити і таким чином <laughs> дає виклик не тільки, до речі, суспільству, а й федеративному уряду Сполучених Штатів Америки.
Ну, на превеликий жаль, так. А тут, знаєте, ще дуже цікаве питання, скільки старлінків ми потребуємо іще? Тому що на початку нашої розмови ми з вами говорили у цифру 140-150 тисяч – це те, що є станом на даний момент. Яка потреба іще плюс?
Дивіться, я можу сказати, що вже той пік, коли дійсно вони там були вкрай потрібні, він вже знизився, бо ми достатньо непогано зробили Міністерство оборони резерви, ну і взагалі накопичили в бойових підрозділах. Але вони, звісно, виходять з ладу, їх обстрілюють, вони ламаються там, тому ситуативно їх замінюють, купують і так далі. Тому зараз про конкретну цифру я не можу сказати. Я можу сказати, що там Міністерство оборони, там їх там, не знаю, від 3 до 5, до 4 тисяч десь на складах ще в резерві лежить. Тобто, воно каже, якщо це потрібно для виконання бойового завдання, і командир виконує відповідні документи і пише потреби, то йому, звісно, вони виділяються. Якщо, наприклад, мова йде досить часто, інколи військові пишуть в фейсбуках або до мене звертаються дружини, що от немає Старлінку. Коли я їду в бойову частину, розбираюсь, командир мені каже: ну дивись, друже, для виконання бойових завдань нам Старлінк держава дала, ми виконуємо, але військові ж хочуть спілкуватися там з дружинами, з дітьми, з батьками, це нормальна історія, бо все ж таки 2 роки війни це теж важко, треба комунікувати.
І для власних потреб вони хочуть собі придбати Starlink. Але це вже інша історія. Міністерство оборони для таких потреб не видає безкоштовно Starlink, звісно. І такі Starlink купують зазвичай або волонтери, або там знайомі, або я, наприклад, купував там 10 Starlink, передавав. І цю абонплату, до речі, <laughs> сам сплачую, і цю абонплату сплачують наші громадяни України. Ну, от, але ну, зараз до мене вже останнім часом давно ніхто не звертався щодо Старлінків, я скажу чесно. Дрони, РЕБ, да, а Старлінки вже ні.
Угу. Зрозуміло, значить, тих потужностей, які є на сьогодні, вистачає, і це не може не тішити. Вам дякуємо, пане Олександре, за роз'яснення, за ті акценти, які прозвучали в нашому ефірі. Alexandr Fedienko, народний депутат від «Слуги народу», а також голова підкомітету з кібербезпеки Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, був із нами на зв'язку і говорили, власне, про Старлінки, компанію SpaceX і Ілона Маска.